Вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу відповісти на запитання моєї однієї з підписниць. Вона запитала, що робити. В неї така ситуація. Вона в цьому році досягла 60-річного віку. На даний момент вона не працює, тому що через війну її підприємство перестало працювати. Вона зараз знаходиться у відпустці за власний рахунок. Скільки вона буде тривати, вона не знає, і як взагалі надалі, що робити. Дивіться, я хочу нагадати, що в цьому році для того, щоб ви вийшли на пенсію за віком, вам необхідно, по-перше, досягти пенсійного віку, це 60 років, та мати необхідний стаж 29 років. Хочу нагадати, щоб ви розуміли, що кожен рік у нас збільшуються вимоги до страхового стажу. У 2023 році вам необхідно буде мати 30 років, у 2024 31, і в 2028 році ми з вами дійдемо до такої кількості років страхового стажу, як 35 років. Тобто для того, щоб вийти вам на пенсію у 2028 році, вже необхідно буде нагромадити 35 років страхового стажу. Але я впевнена, що для наших працьовитих українців це не є проблемою. Дивіться, хочу нагадати, що перебування у відпустці за власним коштом не зараховується вам до страхового стажу. Ви повинні розуміти, немає сплати податків, немає стажу. А це означає, що при досягненні 60 років вам може просто банально не вистачити кількох місяців, а то й більше для виходу на пенсію. Також наступний момент – допомога з тимчасової непрацездатності деякі громадяни також отримати не можуть, оскільки не всі, на жаль, є офіційно працевлаштовані. Тому, якщо людина під час відпустки за свій рахунок захворіла, то, відповідно, лікарняні ви теж не отримаєте. Крім того, відпустка за власних кошт деяких українських працівників з початку війни також було переведено на неповний робочий день. Тим, хто буде переведений чи оформлений на півставки, зараховується неповний страховий стаж. Один місяць такого страхового стажу зараховується, якщо за особу оплачується повна сума соціального внеску. Якщо виплачується половина, то 2 місяці зараховується як один. Тобто, відповідно, вам потрібно буде працювати більше, щоб нагромадити необхідну кількість страхового стажу. Обов'язково моя порада – завжди відноситись до всього дуже серйозно, що стосується вашого страхового стажу. Не полінуйтесь, перевірте свого роботодавця, зареєструйтесь на сайті Пенсійного фонду України, майте доступ до своїх персоніфікованих даних, тобто ви можете перевірити самостійно, Чи роботодавець здійснює за вас відрахування, чи ні. Пам'ятайте, що якщо ви працюєте, але за вас не сплачуються податки, відповідно, страхового стажу ви не набуваєте. І потім, коли ви досягаєте пенсійного віку, ви приходите в пенсійний фонд, а там вам кажуть, вам не вистачає 5, 6, 10 років, або ж навпаки 1, 2, 3, декілька місяців. Бувають різні ситуації. Тому відноситеся до всього дуже серйозно. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, звертайтеся, я вас проконсультую. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.